На Херсонщині триває робота з облаштування у прикордонних районах пропускних пунктів та сервісних зон. Про це повідомили під час засідання Ради оборони області. Наразі виникли деякі проблемні питання з відведенням земель на ці потреби. Окрім цього, розглянули і стан забезпечення військових частин, що дислокуються на теренах області спеціальними вагончиками, дровами та теплими речами. Детальніше у наступному сюжеті. Створити служби охорони порядку або комендатури у прикордонних районах – одне з першочергових завдань, аби у населених пунктах не виникало непорозуміння чи сутичок між місцевим населенням та військовими. Голова обласної державної адміністрації Андрій Путілов зауважив, що необхідно створити хоча б дві такі комендатури у Чаплинському районі та Генічеському. Що ж до облаштування зимівлі бійців, то справа зрушила з місця. Тут взаємодія є і між владою і підприємцями, і безпосередньо самими військовими. Однак ініціативи від останніх чекають більшої, адже є люди, готові допомогти зі спеціальними вагончиками. До того ж, необхідно визначити, куди в першу чергу треба постачати вагончики для зимівлі.
Я считаю, что в первую очередь надо мосты охранять, коммуникации, а в вторую очередь уже где-то на трассах ставить. Что вот мы привезли вагончик, их, их поставили сразу на трассу. Надо, я считаю, на мосты ставить первоочередную. Правильно, допустим? Ну, да. Поэтому, когда вы нам будете давать задание, вот первый вопрос приоритетности, потому что мы сразу тоже не можем там шестнадцать-восемнадцать обеспечить. Вот столько приоритетно, а потом это уже второй этап, потом это уже третий этап.
Про матеріально-технічне забезпечення говорив і командир військової частини тридцять п'ятдесят шість Нацгвардії України. Потреба у допомозі все ще актуальна.
Средства связи, теплые вещи, э, засоби обогріву, засоби приготування їжі, Г С М, вагончики, зимняя форма одежды.
Наступне питання порядку денного – облаштування пропускних пунктів на кордоні з Кримом. Аби будувати на цих територіях сервісні споруди, кафе, вбиральні та інше, необхідно спочатку розробити детальні плани, а усі погоджувальні процедури досить тривалі. Завдання від губернатора Херсонщини – в якомога стисліші терміни узгодити це питання.
Пронормируем, посмотрим все. Если это можно будет сделать за неделю, сделаем за неделю. Хорошо, договорились, потому что на территорию Украины въезжаешь, а у нас там стоят какие-то палатки, допустим, машины, туалетов нету, ничего нету, как бы так, ну это наше лицо. Через, начнется весна в марте, в апреле, что будет? Так что мы должны уже к весне подготовленным быть.
Ще одне важливе завдання – організувати воєнізовану охорону будівель райдержадміністрації у прикордонних районах. Проблема у тому, що кошти на спеціальну охорону у бюджетах цих районів не закладені.
Мы охранять обязаны. Причем охранять надо, чтобы охраняла мили-, ну, или милиция, или ГСО, люди вооруженные. Ну, там, ну, самооборона может помогать, но вот тут должна быть орган, силовики должны охранять помещение.
Особовий склад оперативного мобільного групування «Полісся» незабаром зимуватиме у теплі. Ремонтні роботи у гуртожитку номер два Каховського державного агротехнічного коледжу ще тривають, але нова покрівля та система опалення вже встановлені.
Система опалення, е, зварювальні роботи закінчено сто відсотків, повністю замінено е, стояки, повністю замінена подача, е, обратна, повністю поставлені нові системи, оп- е, опа- е, нові прибори опалювання.
Залишилось тільки сьогодні запустити. Завезли ми вже туди десять складометрів дров і з сьогоднішнього дня починаємо опалювальний процес. Як- Якщо ми за три-чотири доби про- пропалимо, повністю вигріємо дану будівлю, то ми почнемо оздоблювальні роботи, які на протязі двох-трьох неділь плануємо при наявності матеріалів е, закінчити і до нового року плануємо переселити туди особовий склад.
Усі інші питання порядку денного учасники засідання обговорювали вже за зачиненими дверима.